Що це таке? Ще ж пуха нема. Хто знає, що воно таке? Біле. Якась пена чи що. Ну воно назад закінчується і сразу в Дніпро воно йде. Я в шоці, блін. Я просто в шоці. Це просто треш, блядь. Як таке можливо? Блядь, і мужик просто с. Сидить, а от де асфальт наш. Блін, а я думаю, що куди вони його... А вони його от сюди, да? не на переробку, щоб знову зробити новий асфальт, да? а вони його так все. Ось, сюди асфальт. Захисна смуга озера. Це озеро належить КП Плесо. І все в асфальті. Так, приїжджають машини. вони ж не вивозять їх на свалки. Гроші в карман. А комунальні служби вивозять куди? КП Шеу, Дарницького району. До вас питання. А ні, то пух на той стороні, бачите, все пухом покрите. Пух ховає сміття під собою. Все пух винний, то пух з той сторони, бачите, біле. Я вже розібрався. Якщо це все сміття. Ви бачили там, що було. Бля, ну воно ж все ж в озеро. З озера воно йде куди. Правильно. У... Дніпро. Свині не робіть отак. Хрюші, не робіть отак. Бібать нахер весь Київ. Кедрені бабушки. А це амброзія була, впала, відламалася відвідки. Від Вона дуже полезна, між прочим, стільки хвороб лікує. Бачите, це все у нас, це все сміляне. А тут бетон зливали. Це місце для зливу бетону в озеро, бачите? Тут видно, що вони зливали. Дивіться, труба навіть була. Бачите? Місце зливу бетону. Все забетоніровано. Ти що, ти що? Ну, Пойду трохи поругаюся. Олексій Іванович пише, бачу, бачу. Олексій Іванович, не доїхав додому. Не доїхав. Поїхав на зустріч і їхав додому і не доїхав додому. Не доїхав я додому. Довела мене стежка до скрипуча. Це кінець озера. І буквально через 100 метрів Дніпро. Дніпро. шлюз є, і все, все йде в Дніпро, те, що тут все зливається. А якби ви бачили, що зливається, ну треба далеко топати. Топати дуже багато. Шо, йдемо до строїтелів. Йдемо до строїтелів, народ. Йдемо до стріті? Айдемо, йдемо. йдемо, Я на тебе, що там сьогодні? Ніхто нічого не приїжджав, я туди вже ходив, там вода вже нормальна. Я, Ян, ян подожди, Сьогодні буду в Маркалівці, зараз mm -hmm. я буду телефонувати їм. Зараз тебе зв'яжу. Твій, твій номер телефону можна буде давати, чи нехай зв'язок через мене буде. Ну не знаю. Хай через тебе буде. Добре. Так. Вони ж казали, що сьогодні маються приїхати там, хтось ця інспекція, да? вони вчора піздюлі отримали, тому що я подзвонив і сказав, на хрена ви слили інформацію. Хоча наш ефір був, ми казали, показували в прямому ефірі. І багато хто у на нас підписаний ворогів України на наш телеграм-канал. Вони ж дивляться, підсматрюють, вони ж люблять підглядати. Ну, бо коли водоканал перекрив, там нічого не біжить, все, вода чиста, таке. Ні, ну там же треба на аналізи брати землю. Ну так. Да. Зараз сюжет быстренько зробимо. Вони зараз можуть просто в другу сторону виливати, типу в поле там є ще. Воно, типу, не може там стояти. Воно, воно то вже все там просочене давним-давно, Ян. Щоб воно там зараз не було. Да я знаю. Воно з строю вийшов. <рес> ну воно претний, там не дороблені, прапіє. Саме страшно, це вот там. А здесь вже присипано, бачиш, це асфальт, а який прямо в озеро все. А от, ну, вони готові все. Зараз пойдемо по -пой. Я з вже пообщаюся. За сторони познімаєш. А ми за тобою слідкуємо. Угу. Не довезли мене сьогодні додому. Може поліцію викликати? Це ще п'ять блять, на три часа вони будуть їхати. Ой. Мені здається, у них вже є якась <хи> закрита група, там, де вони передають інформацію, якщо ти дзвониш, <хи> треба їхати десятими дорогами. Один, дві, три. Я, не не, я сюди приїду чи старибу ловю, щоб кайфанути, зловити і відправити. От тут я б половив рибку. Карасіді ну, під кілограм, блядь. От один такий, ну, хлопці, грам 800, а? Ти зніми кадр, як мужик, чому, мужик сидів. В сміті? я сміті. Вода цвітеть, воняє, блядь, а вон рибу лови. І ще, ще додому забирає. Я си ще її їсть, то він безстрашний українець. Ви безстрашний українець, я вам скажу. Рибається. А і ми нормально. Нет, ну тут покайфу, ты и какие там подлящики, и караси какие, там тянуть одно удовольствие. Бачки куда его асфальт, так высыпают, а пойдем туда в озеро. У нас все покрыто этим асфальтом туда. А, а пойдем да. песочком. Ходи, мы, я вам покажу. Знаешь этот прикол? Подожди, я к хочу... А ну подожди, потрямай, так два телефона было, на секунду. Можешь, да? Вот так два. На меня. Зараз, зараз, зараз. Ну що, хочеш подивитися, як знищують екологію? Ходи покажи! Ну що, ти йдеш! Ходи! <с informações> Я кадр! Я кадер. Ну то йдеш, ну то йдеш, ходи покажу. А що то їздить, що то ти... за. Матрички, ну я не знаю. У а що це їд... за куча? Це асфальт. Да, асфальт, який потім туди згортають в озеро, роблять собі берег землю. А? Да, потім туди загортають, а потім тут домик буде. Через торговий центр, скоріше за все, буде. Де ж он с ник асфальту набрали. <гад> Як Ви думаєте? Де в нас ремонт роблять? А? Ну, він свіжий, бачите? Свіжий же, так? Да? Оце да, ось ось таке. Видно. І зверху. Комунальщики. Бля, з машини видите сюди. Вообще свіжий, дивіться, свіжак. Свіжачок, десь ремонт роблять. А там все в смітті, весь берег, бля. Ну подивіться, я зараз для приміра покажу, що я буду до них підходити. Ось бачите, під цим слоєм сміття. Весь берег то бачив був спочатку, я не буду по берегу жити. Вони згортають оце все асфальт, сміття, а зверху дроблять, ну, дроблять таку штуку і зверху засипають оцім. Ось цим. Через дробілки. І там все оце озеро, воно воно відніє, воно все в смітті. Саме страшне було вначалі. Там ще не встигли присипати. Ну, Відносиди, бачите, трактор загортав. Бачите? Чер це земля. Ну давайте подивимося по кадастровій карті. а? Кадастрова карта України. Де ми знаходимося? Так, ми знаходимося... Цю карту нажимаєш і кляцяєш на землі. Вона показує, чи є воно, так? Да? Землі водного фонду. Оце дивіться, оце оце водний фонд. Ось дорога. Дивіться, ще раз. Бачите? Дивіться, бачите. Ось я стою, да? Ось де воно бля. озеро, блядь. Ось озеро. А це землі водного фонду. Як вам землі водного фонду подобаються? Нравиться? Нравиться, Нравиться земля водного фонду. Тікають чи що? Ні, не тікають. А це цей бульдозер, який засипав берег. Землі водного фонду. КП плєси, запрошую вас до вашої території. Доброго дня! Який ви чистий? А яка фірма тут працює? Саме чого? Тут, тут Дві фірми. Є одна фірма, тут. Ай, давай, давайте всі. Що случилось? Вас показую. А ви преса. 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 Зеленський, вон на вас, прислав. Я Які фірми тут працюють? Тер автобут. Як? Тер автобут. Тер автобут? А яка друга? Тер а? В них, я б... а, Ви не в курсі. Доброго дня, а яка фірма працює? Готова спитай. Доброго дня! А яка фірма працює? Доброго дня! А яка фірма працює? Фірма. А? Фірма. а? Яка фірма берег озера засипає сміттям? Ну що озеро бачите? 50 метрів це захисна смуга. Чого вона вся в смітті? Хто туди засипає сміття? Ми не засипаємо. Ні? А яка фірма працює? Там бачили номер телефона на тройці, двонюють, вона вам склає. На, на чому? Ну ви в кого працюєте? Ви офіційно працюєте? Ну конечно. Ви, на я корми ви працюєте? Фірми не на якой фирму працюєте? Я вам кожуни на той номер. Да я у вас питаю, на якой фирма ви працюєте? Не знаю. Нормально. Да писет, работай, не з баки. Дай мне